Всім привіт, от ми тут прийшли. Це випуск другий. О. То ми зараз підемо до кінця, там де всі, там де ми ще не ходили. Ось тут з псом та хан. Ходи, хан. Хан. Хань вухань. <laughs> Ходи, хань вухань. Ну, не знаю, чи ви вже побачите. Тут досить багато є всяких кущів. Може, тут кліщі, я не знаю. А я для цього добре вдітий. О, тут навіть є така земля. Бачите, тут є навіть таке о. О. Тут каналізація, люк. Є якийсь скайвокер. Хан, ходи сюди. О, тут. Тут якраз ззаді того будинку великого. Тут досить просторно. Як я не знав. Ну, як я знав. Там теж каналізація. Хан, куди пішов? Ходи сюди. Чого ви боїшся? Тут теж. Ця будка, не знаю, тут колись хтось охоронець був. Це він тут сторожував. Тепер бачу, тут нікого немає. Ну тут взагалі вже не видно, його закинули. Я думав, тут вже також поросло, тут видно, який ґрунт що тут не росте. Тут нічого не росте. От ще одна каналізація, яка вже неї болт забила великий. І там стадіон, там є. Колись ми грали з хлопцем в футбол. Оце, типу, от такий влог. Зараз будемо звідси виходити. Хан, ходи. Палку бери з собою, бери палку. Тут можна ще палку знайти якусь. Псові. Тут дуже багато патичків є. Різних палок. Ось якраз нормальна палка псові буде. Хан, пішов, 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 пішов. Бери палку, давай, пішов. Я ж налякався, бляха. Пішов, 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 пішов. Так що такі от пори. Багато закинутого всякого є. Лови палку, лови. Що? Та тут. Ну, в принципі, тут і колись так було. Що там був маленький такий. Цей, як називається, маленький такий був прохід, во. Ну, був прохід, там був просто така земля була. Колись.
Що? Трохи погуляли. Ну там не знаю, з гаражів можна другий раз підемо туди подивимося. Не знаю, там щось є цікаве. Але думаю, що можна то буде піти дослідити там во. Ну, такий маленький влог зробив. Для вас, щоб був контент. Ще один контент в мене є. Я, напевне, завтра залию. Будете дивитися контентом. Цікаве. От, ми тут же вертаємося назад. Все. Так, всім па-па, вам був лайк, підписуйтесь на канал, ставте лайки.